Людоньки, всім привіт! На своєму каналі я вже неодноразово демонстрував способи, яким чином можна долати відстані більші, ніж запас ходу у електромобіля, на якому ви будете їх долати. Тоді я демонстрував, як це можна зробити за допомогою розвиненої інфраструктури, достатньої кількості зарядних станцій. Проїжджаючи там сто-сто п'ятдесят кілометрів, ви можете дозаряджати свій автомобіль чи то до повного, чи то до відповідної якоїсь відмітки і їхати собі далі. Але що ж робити, коли потрібно проїхати біля тисячі, а то й більше кілометрів, і зробити це потрібно за доволі короткий термін часу? Пішли, розповім детально всередину автомобіля, бо на дворі дощ. Про спосіб, яким я з вами сьогодні хочу поділитися, я дізнався в далекому дві тисячі одинадцятому році. Тоді я працював в веломагазині і встановлював на дах дорогого Мерседесу велобагажник для того, щоб встановлювати туди велосипеди. Тоді власник цього Мерседесу у мене поцікавився, а чи не буде велобагажник заважати автомобілю заїхати у вагон автомобілевоз, адже він подорожує, використовуючи саме послугу Укрзалізниці, купує місце для свого автомобіля у автомобілевозі, у вагоні, і собі паралельно купує квиток для того, щоб не витрачати зайвий час, гроші на витрати пального автомобіля, не витрачати свій час, не втомлюватись перед і після відпочинку. Таким чином він просто купує собі квиток для автомобіля і для себе у вагон-купе або у люксовий вагон, наприклад, з комфортом, абсолютно без затрат якихось величезної купи зусиль, доїжджає до місця призначення і далі вже подорожує на своєму автомобілі. В такому випадку не треба турбуватись про оренду, чи не треба підлаштовуватись під графіки там автобусних компаній, які влаштовують маршрути по якимось визначним місцям. І таким чином дуже зручно і, найголовніше, економно можна як подорожувати, так і перевозити свій автомобіль, наприклад, у справах. У мене цей автомобіль приїхав на продаж, він побув у Львові певний час, і мені його треба було якимось чином забрати на Харків. У мене з'явилася ідея перевезти його своїм ходом через мережу зарядних станцій. До речі, їх абсолютно достатньо для того, щоб от мій електромобіль з запасом двісті кілометрів спокійно доїхав до міста Харків від міста Львів. Але в той час, коли мені це треба було зробити, у нас в країні була проблема з електрохарчуванням, і я міг натрапити, потрапити в ситуацію, коли не можу зарядитись через неробочі зарядні станції. Тоді я згадав про цей спосіб, яким, до речі, почав користуватися ще у дві тисячі двадцять другому році. Ми таким способом привозили декілька автомобілів для наших знайомих, які допомагають робити хороших руських. Що мені тоді сподобалося, найголовніше, що ця, цей спосіб є доволі економним, частіше навіть економнішим, ніж, наприклад, доставка автомобіля своїм ходом, навіть якщо він має доволі економний двигун. Приведу приклад. Нещодавно я повертався зі Львова до Харкова, так само на автомобілі з економним доволі один і шість турбодизельним двигуном.
Зі швидкістю десь біля ста десяти кілометрів на годину я рухався за межами населеного пункту, тобто нікуди не поспішав, щоб економити якраз таки пальне, і в мене вийшла середня витрата п'ять і один літра. Якщо ми порахуємо це на калькуляторі, п'ять і один літра, я проїхав тисячу п'ятдесят кілометрів, на п'ять і один множимо на сто, це в нас виходить п'ятдесят один літр я витратив на цю дорогу, і заправлявся я тоді ще по п'ятдесят шість гривень за літр якісного дизеля. В мене виходить витрата на виключно пальне дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень. Але дорога далека, я не встиг за один день доїхати через комендантські години, через затори в Києві, які треба об'їжджати, тому в мене ця подорож розтягнулася на два дні. Мені довелося орендувати готель, мені довелося щось їсти в дорозі, і загалом у мене це все вилилося ледь не в сто доларів, ця подорож. А цей автомобіль, його доставка мені обійшлася, зараз на секундочку, я замовив через Укрзалізницю доставку, послуги якої коштують сто п'ятдесят п'ять гривень, це саме маршрут Львів-Харків або Харків-Львів, за сто кілограм ваги автомобіля. Мій автомобіль, ця Mazda, важить тонна сімсот шістдесят кілограм, тобто у нас виходить, множимо сто п'ятдесят п'ять на сімнадцять і шість. І отримуємо вартість, я заплатив дві тисячі сімсот двадцять вісім гривень. При цьому я міг, якби я їхав паралельно з автомобілем, взяти квиток біля вісімсот-дев'ятсот гривень в купейний вагон, переспати спокійно собі ніч у вагоні, на ранок прокинутися, почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки вивантажать мій автомобіль, і далі на ньому поїхати або вирішувати свої справи, або відправитися в подорож, або, ну, наприклад, доїхати до себе додому, чи, наприклад, у місце, в яке потрібно доставити цей автомобіль, свіжий як огірок, <laughs> тому що я поспав, я не сидів цілий день за кермом, долаючи тисячу кілометрів, і в автомобілі в моєму, що цікаво для автобізнесменів, не накручені додаткові тисячі кілометрів пробігу. Це доволі таки цікавий параметр, до речі, не тільки для автомобілів з електротягою, з маленькими батарейками, а і для автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Таким чином можна, от я вам привів банальний приклад, як можна подорожувати, не витрачаючи зайвий раз свої зусилля, не вбиваючи автомобіль, наприклад, по ямам, не накручуючи кілометраж і не витрачаючи гроші на пальне, тому що це Гольф один і шість турбодизель на невеликій швидкості витрачає грошей виключно на пальне більше, ніж я заплатив за доставку цього автомобіля Укрзалізницею. А давайте порахуємо ночівлю в готелях, якісь там хот-доги, омивайки для лобового скла. Банально я не враховую сюди Т О, яке потрібно автомобілю робити, знос шин, Ух, скільки всього іншого, і виходить, що це доволі цікаву послугу пропонує Укрзалізниця. Але насправді не все так гарно, як я вам тут розповідаю, тому що сервіси Укрзалізниці потребують певного допрацювання, тут маю визнати. Детальну інформацію про те, як забронювати собі місце і посилання, через яке це можна зробити, я залишу знову ж таки в блоці опису до відео. Є зручний онлайн-сервіс для бронювання через сайт Укрзалізниці. Тут без зауважень, але коли ви забронюєте собі місце, оберете дату, потяг, яким бажаєте перевезти автомобіль, і навіть паралельно можете купити собі квиток на цей потяг. Через певний час ви отримаєте листа на електронну пошту, в мене так виходило рази три чи чотири, про те, що ці дати недоступні, оберіть інші, які вільні, вам ніхто не говорить. І у мене вийшло тільки фізично прийшовши на вокзал або зателефонувавши по телефонам на вантажні каси вокзалів міст, з яких ви бажаєте відправлятися. Тобто, якщо хочете їхати з Харкова на Львів, треба телефонувати на вантажну касу саме, або підходити на вантажну касу саме у Харкові і бронювати собі таким чином місце. Там вам сто відсотків скажуть, яке місце доступне. Зазвичай заброньовані місця наперед десь ледь не на три тижні, але не лякайтеся, знову ж таки невеличкий лайфхак. Бронюємо навіть на ці дати, якщо у вас немає певних якихось, і чекаємо, тому що мені, поки я очікував три тижні броні, ну, коли потрібно привезти свій автомобіль, три рази телефонували з пропозицією привезти свій автомобіль раніше, тому що хтось відмовлявся чи в когось траплялись, ну, коротше, звільнялись місця, і з каси цієї вантажної телефонували, пропонували привезти автомобіль раніше. Тому бронюйте місце і чекайте, можливо, вам, якщо просто треба перевезти автомобіль без прив'язки до якихось дат на робочу поїздку чи на подорож, то бронюйте і чекайте дзвінка. Що ж, друзі, гадаю, така інформація для вас була корисна. Тепер і ви зможете долати відстані більше, ніж може подолати за один заряд ваш електромобіль. Це буде корисно, якщо ви придбали електромобіль, наприклад, як єдиний транспортний засіб у своє користування, і вам раз на місяць або, можливо, раз на півроку чи раз на рік потрібно буде подолати відстань там в тисячу кілометрів. Мені здається, це доволі зручний, економний і реально класний спосіб, як можна перевозити свої автомобілі. Повторюсь, не тільки з електротягою. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, знову ж таки, залишайте внизу під цим відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.